Дональд Трамп заявив, що хоче відновити діалог з північнокорейським диктатором Кім Чен Ином. Про це американський президент заявив в інтерв'ю The Fox News. Він згадав, що під час свого першого терміну президентства мав з лідером Північної Кореї прекрасні стосунки. Це цитата. І у них була продуктивна співпраця. Та й взагалі Кім Чен Ин – розумний хлопець, нерелігійний фанатик. Трамп сказав, я йому подобався і я з ним ладнав. А на запитання інтерв'юєра про перспективи відновлення контактів Трамп відповів: я знову зв'яжуся з ним. Ну і під час першого президентського терміну Дональд Трамп провів три зустрічі з Кім Чен Ином у Сінгапурі, Ханої та на корейському кордоні. На цих кадрах історичний момент. Вперше в історії чинний президент США ступив на територію КНДР. Хоча дипломатичних відносин між країнами не існувало ніколи. Нагадаю, після того, як у 1950-му північнокорейські війська вдерлися у Південну Корею, США створили коаліцію 16 держав і взяли на себе оборону і підтримку Південної Кореї. А з 1994 року Сполучені Штати безрезультатно намагаються досягти згоди з керівництвом КНДР щодо зменшення ядерної зброї. Натомість у 2016-2017 роках з Пхеньяна тільки збільшилися погрози завдати превентивний ядерний удар по США і Південній Кореї у разі загрози для безпеки КНДР. І Дональд Трамп під час свого першого президентського терміну намагався погасити конфлікти. Хоча дипломатія не дала конкретних результатів, тоді Трамп схвально відгукувався про Кім Чен Ина та говорив, що ядерної загрози з боку КНДР більше не існує. Тарас Загородній, політтехнолог, з нами зараз на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Так існує чи не існує ядерна загроза з боку Північної Кореї для Сполучених Штатів чи ні?
Так Трамп домовився тоді з Кім Чен Ином, що польотів ракет в бік Сполучених Штатів не буде, їх і не було. Хто сказав, що він з ним не домовився?
Тобто можна сказати впевнено, що він має конструктивний діалог з Кім Чен Ином. Насправді, про що вони домовляються, все працює.
Ну, ми не знаємо, на який період. Ну, принаймні, період, коли Трамп був президентом, ну, польотів ми не бачили. І я думаю, що там і питання стояло в ядерних випробуваннях, мабуть, в обмін на щось, про що невідомо. Ну, принаймні, за весь цей час, якщо не помиляюся, за часів Байдена ми теж щось особливо не бачили. Ну, польоти, наприклад, у бік Гавайських островів, тому що тоді ж вони почали запускати ракети, Трамп через це зустрівся з ним. І я думаю, що це був головний предмет зустрічі, тому що Трамп, знаєте, людина, яка, знаєте, розуміє психологію таких людей, як, знаєте, як хрещеному батьку, прийшов з ним з повагою.
Попросив з повагою, як, пам'ятаєте, говорив хрещений батько.
Гарний хлопець. Ну, якщо
От і все. А у нього всі гарні хлопці, тільки, знаєте, це ж нічого не означає. Він, пам'ятаєте, я нещодавно по Ірану сказав.
нема просто такої професії гарний хлопець.
Да, там всі гарні люди, гарні хлопці, гарна країна. Але якщо, не дай Боже, ви там додумаєтесь зробити ядерну зброю, влупимо. От так що так. А так всі, в принципі, гарні. Так.
Про що може бути наступна зустріч, яку він теоретично може запланувати, я маю на увазі Дональд Трамп?
З ким?
Кім Чен Ином.
Ну, подивимось. Не виключено, що буде питання не участі Кім Чен Ина у війні проти України. Хоча, я думаю, що це дуже вигідно для Кім Чен Ина, тому що він зараз модернізує власне ВПК, отримує ресурси з Росії, ресурси з Китаю, тому що без Китаю, ну, точно би він не допомагав би Росії, бо там є велика залежність. До 70% товарообігу Кім Чен цього Північної Кореї якраз до Китаю. Товарообіг з Китаєм у них там 70.
Так тоді що може Сполучені Штати Америки запропонувати їм, якщо у них такий неймовірний all-inclusive від Китаю і Росії?
А подивимось, я думаю, ну це... А подивимося, що може запропонувати, тому що Кім Чен Ин зараз, ну, підняв дуже ставки особисті, тому що тренує армію, модернізує ВПК, загроза Південній Кореї різко зростає. І, ну, не виключено, що там вже, знаєте, як Трамп буде робити, там батогом та пряником, десь гроші, десь щось інше, а далі може подарувати йому знімки його Кім Чен Ина цієї віли, або де він живе, з натяком на те, що вони все знають, де воно є, там, знаєте, з цілями такими хрестиками, що якщо що, може прилетіти щось важке.
А про що ми вже заговорили про Трампа? Трамп іще і збирається поговорити з Путіним. То що ви думаєте, що може пропонувати Трамп, які фотографії з хрестиком показувати Пуйлу?
А Трампу немає що запропонувати в дійсності Росії. Все, що хоче Росія, Трамп не може дати. І це, я думаю, якщо теоретично це що зустріч буде, тому що те, як себе почав, ну, фактично те, що зробив Трамп своєю заявою, от такою, достатньо такою нахабною стосовно Путіна, він фактично, це була заява не для Путіна, а для російських еліт. А прибирайте цього психа і будемо розмовляти. Як ви це будете робити, мене не цікавить, тому що він принизив Путіна, відкрито принизив, як і Росію. А якщо Путін навіть приїде на зустріч, він буде в принизливому стані. Це все рівно буде закінчуватись його влада. Тому що після таких слів, як тебе повозили мордою по асфальту, що поїхати щось з Трампом обговорювати, ну це означає, що Путін все рівно закінчується як лідер Росії. Але я щось сумніваюся,
А про які це слова ви зараз говорите? Про що весь час ця його риторика якась, ну, надто дружня по відношенню до Пуйла.
де вона дружня? Хто вам сказав, що вона дружня? Коли він сказав, що ти зі своїм побєдобєсієм цей не перемагали ви у Другій світовій війні. Це американці перемогли, а ви нам допомагали. Коли він йому говорить, що я зроблю тобі послугу,
Так якраз фінальна, от нещодавно, однотижнева риторика, в якій він казав, що Росія теж вклала свій вклад великий, 60 мільйонів людей.
клала, але не головна, але не головна. Так Путін же говорить, що він головний був. Він же сказав, ви допомагали нам, а не самі особисто. Ну, в принципі, там частка правди є достатньо велика, тому що без ленд-лізу з боку Сполучених Штатів Америки Радянський Союз би програв, це вочевидь стає. А далі, ну дивіться, далі я вам скажу, де він сказав, я тобі зроблю послугу. Путін думає, що він рівний, а тут йому хтось послугу робить. І далі він шантажує, він же переходить на шантаж, якщо не буде так, то буде по-іншому. А Путін ніколи під шантажем, будь-який керівник під шантажем, в принципі, ну, не буде розмовляти, ну, принаймні так відкрито. Якщо Путін, ну, Путін, в принципі, там щось скавчати почав, але чи поїде він на зустріч, я думаю, що він розуміє, що після такої зустрічі, в принципі, він закінчується як лідер країни, тому що всі там зет-патріоти, вони вже звинувачують Путіна в тому, що він довів країну до такого стану, що з нею розмовляють як з останньою моською, причому ядерною державою, як вони думають. А так Путіну нема, а так Трампу немає чого дати Путіну. Що він віддасть йому Запоріжжя, Дніпро, цього, чи Херсон, він дати не може. Сказати, що Україна ніколи не буде в НАТО, а як це оформити? Це що, закон на рівні Конгресу повинен бути, що Україна не буде в НАТО? Чи як взагалі Путін собі уявляє? А він не може дати Путіну демонтаж військової інфраструктури НАТО в Східній Європі, те, що хоче Путін. Він не може дати йому вихід Швеції та Фінляндії з НАТО, те, що хоче Путін. Він не може обіцяти, що українці не будуть обстрілювати його територію, що СБУшники не будуть різати його генералів в Москві і так далі. Ну нічого дати не може.
І з молотком пілотів по голові гладити.
Скасування санкцій. Да, скасування санкцій на нафту. Так у Трампа самого там пацанів в Техасі купа, які хочуть продавати нафту. До чого тут Путін? Запропонувати свій космос, з цим, що він там якась космічна програма, так і скаже, у мене тут Маск є, Безос, вони вже літають спокійно без тебе і вже далі будуть літати.
Так є Ілон Маск, який вже там марить Марсом.
Немає чого Росії запропонувати в дійсності Трампу для того, щоб у них там суцільні вимоги. І тому я не бачу, що воно закінчиться. Навіть, дивіться, вони ж активно, як що росіяни говорили, ми там, от там до 21-му році, як вони
Тарасе, 30 секунд, бо ми маємо закінчити.
лякали весь світ. Віддайте нам Україну, ми будемо майбутніми вашими союзниками у війні проти Китаю. Так а зараз каже, так а чим ти воювати збираєшся? Оцими тими, яких ти там в ці м'ясні штурми надсилаєш, Китай, вон уже там собачки бігають автоматичні з 5G і купу дронів виробляють. Да вони тебе прихлопнуть там за 3 хвилини, ти навіть не встигнеш нічого зробити. Тому така ситуація, немає там про що розговорити.
Дякую, Тарасе, що долучилися. Тарас Загородній, політехнолог, політолог, перепрошую, був з нами на зв'язку. Тарас Загородній. Ще раз дякуємо.